Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! З реактивних систем залпового вогню росіяни атакували передмістя Запоріжжя. Удар прийшовся по території садового товариства. Частково зруйновано будинок на садибній ділянці. За попередніми даними, постраждалих немає. Також з ер це зе ве обстріляли Кушугум, завдали чотири удари. Балабина знеструмлена повністю, Кушугум частково. Загалом без світла залишаються майже чотири тисячі дев'ятсот абонентів. Енергетики вже працюють над відновленням енергопостачання громади. Роботи мають бути завершені до кінця дня. Наслідки атаки на Кушугум показав голова громади Володимир Сосуновський.
Сьогодні знову підступно обстріляли територію нашої громади. Повністю, якщо бачите, це ер ес зе ве. Добрий день. Тут будинки. Собаки поставалися. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім будинків. Сім. Зараз приїдуть перебиті. До речі, шановна громада, зараз відключена вся громада від електроенергії, вона відключена, перебиті всі високовольтні лінії. З восьмої ранку, зараз через п'ять хвилин приїжджають електрики, працівники РЕМу і будуть працювати. А газовщики вже зробили свою роботу.
сімдесятидворічний чоловік загинув в Успенівці внаслідок атаки російського еф пі ві-дрона. Ще одна жінка отримала поранення. В Новопавлівці внаслідок атаки дрона загинув чоловік, йому було шістдесят шість років. А в Пологівському районі росіяни поцілили в мікроавтобус, постраждав шістдесятирічний чоловік.
Внаслідок ворожих атак на Пологівський район одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. Загалом упродовж доби окупанти завдали шістсот сім ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло три повідомлення про пошкодження приватних будинків та господарчих споруд.
У Запоріжжі під час пожежі врятували чотирьох людей, ще вісьмох мешканців будинку евакуювали. Займання сталося чотирнадцятого вересня вдень в Хортицькому районі. Серед врятованих семирічний хлопчик і п'ятнадцятирічна дівчина, яких надзвичайники вивели із застосуванням кисневого рятувального засобу. Також врятували літнього чоловіка з опіками, йому надали допомогу на місці. Пожежа зайнялася на загальному балконі під'їзду, там горіли домашні речі. Рятувальники оперативно її ліквідували та встановили спеціальний пристрій для димовидалення з під'їзду. Один укол – мінус дев'яносто п'ять відсотків ризику виникнення раку. А в Запоріжжі медики власним прикладом показують важливість вакцинування від вірусу папіломи людини. Цього разу ще тридцять медикинь правобережного центру первинної медико-санітарної допомоги зробили щеплення. Вакцина захищає від дев'яти найпоширеніших штамів вірусу, що можуть спричинити рак шийки матки. Фахівці наголошують, найкраще робити щеплення ще до початку статевого життя, тоді вакцина максимально ефективна.
Бажано почати вакцинацію до початку статевого життя, і вікова категорія – це від дев'яти до чотирнадцяти років, але ця вакцинація також ефективна з двадцяти п'яти до сорока п'яти років, тільки відрізняється від, якщо до статевого двохкратно, якщо після початку статевого життя трьохкратно.
В Україні вже з наступного року планують запровадити обов'язкову безплатну вакцинацію для дівчат віком дванадцяти-тринадцяти років. Медики переконані, саме так можна значно зменшити кількість онкологічних діагнозів у майбутньому. Наразі ж запоріжанки можуть зробити щеплення власним коштом, звернувшись до сімейного лікаря. Середня ціна вакцини близько п'яти тисяч гривень за дозу.
Переноситься дуже добре. Якщо ми беремо до статевого життя двократне, це нуль через півроку, якщо трьохкратне – це нуль, два місяці і шість місяців. Алергічних реакцій немає, противопоказів основних немає.
У Дубовці знову чисто. Днями байдівці разом із поліцією та комунальниками провели осінню екотолоку у парку «Дубовий гай». двадцять п'ять юних учасників руху від десяти до сімнадцяти років разом із дорослими зібрали сміття, пофарбували лави, прибрали алеї та простір навколо фонтану. Загалом привели до ладу майже гектар території.
Взагалі по місту тридцять сім балансових об'єктів, які ми обслуговуємо. Це і міські пляжі, це і парки, сквери. Тому є попередня домовленість з юнацьким рухом «Байда» та з Головним управлінням Національної поліції в Запорізькій області щодо вибору наступних локацій і проведення ще таких екологічних толок.
Це вже четверта спільна акція поліції з рухом Байда. На згадку встановили першу табличку нагадування, аби кожен відвідувач знав, хто допомагає парку відроджуватись. Організатори вже планують нові прибирання на інших локаціях.
В нас взагалі на постійній основі проводяться акції, це екотолоки, зооволонтерство, щит і серце – це наша така також благодійна акція, ми допомагаємо військовим. Тепер на наших місцях, де ми проводимо будь-яку відбудову, відновлення, встановлювати таблички про те, щоб люди бачили, знали, завдяки кому відбулося відновлення.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.